Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Е, не слухайте нікого, що тракторці не поступають, не підвозять. Ось у нас зараз фура на вигрузці, прийшли тракторці, прийшло навісне обладнання, шифінги одноциліндрові, шифінги трьохциліндрові. Е, прийшли е, ґрунтофрези, метр п'ятдесят, Соліс. Прийшли обикновенні сто сорокові фрези. І зараз вигрузимо одну машину і будемо чекати другу машину, вигружати другу фуру. Так що прошу, запрошую е, придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Хто ще не купив, хто ще планує, тракторці всі в наявності, тракторці підвозяться, Оріони, Донфени, поставки є, соліси. Ось красавчик сімдесят п'ятий такий стоїть. Там стоять ще в палаці тракторці, не зібраний. Техніка підвозиться. Ми будемо з технікою. Житомир буде з технікою. Дякую. Запрошую. Проспект Миру, сорок п'ять В.